Підкажіть, будь ласка, а як написати цього листа, якщо нерухомість давно вже продана, а податок нарахували, є якась форма чи довільна? Дякую. Дивіться, стосовно податку на нерухомість або податку на землю. Кожен може зайти в кабінет платника, він є абсолютно у всіх громадян. Заходите в цей кабінет платника, він один єдиний на сайті податкової. Зайти туди можна за допомогою файлового ключа, дія підпису, інструментів там багато є. Ви туди заходите і там є інформація про вас як про громадянина. В тому числі вказано, яка нерухомість за вами числиться, квартира, будинок, земля. Якщо воно перевищує встановлені норми, податкова щороку, інколи з запізненням, але все одно за кожен рік перебування у власності такого майна нараховує вам відповідний податок. Оскільки ця історія почалась перед війною, об'єднання реєстрів, і у дуже багатьох позлітала інформація про те, де людина прописана, яка насправді її власність належить. Є такі історії, де насправді нараховується податок на нерухомість, але при цьому саме майно вже давним-давно продано. Тобто податкова не бачить інформації про те, що воно продане. І в такому випадку вам потрібно зайти або в податкову, або можна це все зробити онлайн. Заходите в кабінет платника, там є меню листування. Листування з ДПС називається. Обираєте код податкової, де ви прописані, умовно там Київська область, наприклад, і так далі. Тип лист обираєте, тематика, там можна буде обрати там податок на нерухомість або обрати інші питання. Коротко пишете, наприклад, там, прошу привести у відповідність нарахований податок на нерухомість, оскільки майно давно продане або продане в такому-то році. І там є меню «Прикріпити файл». До цього ви там обираєте свій, наприклад, договір купівлі-продажу, який ви можете сфотографувати, відсканувати, в PDF кріпите туди і подаєте в податкову. І чекаєте, коли податкова це все опрацює. Але на практиці, буквально на минулому тижні, ми стикнулися з такою дуже цікавою історією.